Любі мої, я вас вітаю в Milady T V Shop. Я Свєта, рада вас вітати в нашій студії. Друзі, подивіться, яка в мене краса, просто надзвичайна. Слухайте, я так люблю всі оці предмети інтер'єру, бачите всю цю красу. В мене тут і Янгол, і Діва Марія, і е, такий, бачите, ангелочки. Ну, ну дуже-дуже це все красиво. Це аксесуари для вашого будинку, або під ялиночку, або ось так хочу вам показати. Або просто як предмет інтер'єру може бути. У нас це різні лоти, друзі, різні, різні коди товару будуть, тому обирайте, який вам більше пасує. Бачите? Ангелочок такий гарний. Інформація на ваших телеекранах, будь ласочка. Слухайте, вона така гарна, навіть не передає камера всю цю красу. Декоративна свічка. Це Діва Марія, а це Янгол, як ви бачите. Це світильник на батарейках, друзі. Молочний колір з блискітками світить. Е, м'яким світлом ми вам обов'язково покажемо, як воно виглядає в темряві. Зараз ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі. Я хочу, щоб ви е, подивилися їх більш детально. Ну, ну, на жаль, не передасть всю красу цієї композиції камера. Це дійсно, ви знаєте, дуже така витончена робота. Мені дуже-дуже подобається. Бачите, ось Діва Марія в нас зі своєю дитинкою сидить на руцях. Ось такий янгол такий маленький, молодесенький. Бачите, ручки долоні отак зробив так в молитві і просить миру. І це все дуже-дуже красиво, гарно виглядає в будь-який інтер'єр, мені здається, навіть якщо там ви хочете, щоб це був ваш нічник або просто прикраса вашої оселі, я б обрала одразу два. Друзі, давайте подивимося, як він виглядає в темряві. І ви вже собі бачите, ось, ось так воно ну, ну, дуже, дуже, дуже красиво, надзвичайно приємне, тепле світло, друзі, тепле, бачите, воно не холодне і воно дійсно візуально зігріває. Подивіться, який янгол, із якими крилами, який він кучерявий, ця блискітка. На жаль, її не видно через камеру, мені дуже жаль, що її не видно, цю розкішну блискітку, хоча ми вам е, будемо намагатися показати. Ну і Діва Марія тримає на руках, бачите, малесенького, <laughs> такі охайні ручки, охайно виконана робота, дуже-дуже красива е, робота, дійсно така, я б сказала, ювелірна. Ну ви погляньте на ці крильця, друзі, ви погляньте. Зараз ми вам покажемо більш детально.
Е, Просто, я не знаю, я вже закохуюсь в такі оці, знаєте, елементи декору. Ви подивіться, це так красиво, ви гляньте, ви бачите зараз цю блискітку. Блискітка дуже-дуже щільна. Вона, якщо буде осипатися, то геть-геть трішечки. Взагалі вона міцно тримається. Ось на руках ви можете побачити, що в мене тут її нема. Дуже класно тримається ця блискітка. Більш детально покажу вам янгола, в нього тонесенькі такі, бачите, всі деталі є, і носик, і ручки, і дуже таке гарне вбрання, і ці кучеряшки такі кудрі, і взагалі така статуеточка, ну, просто як витвір мистецтва в вашу хату, в вашу оселю, в будинок, під ялинку, я не знаю, просто поставити, і хай стоїть і вас і оберігає вашу оселю. Може це бути, до речі, вашим оберігом. Друзі, і ось це, бачите, Діва Марія. Подивіться, яка витончена робота. Просто надзвичайно. Тут видно кожну деталь. І ці ручки, і малесенькі на ручках. Бачите, як гарно, як гарно все зроблено. Подивіться, ось видно тут її хусточку, як її голова прикрита. Подивіться позаду, яке виконання, яке красиве виконання. І бачите, ця блискітка так само. Ось, друзі, в неї очі прикриті, бачите, малесенького відкриті, і носик видно, і губки червоненькі. Ну, увага надзвичайна до деталей. Зараз я вам покажу, як вони е, працюють. До речі, друзі, тут є в комплекті вже іде, е, бачите, батареєчка вже йде в комплекті. Це, до речі, дуже-дуже рідко, щоб десь йшла в комплекті батареєчка. І ось ми увімкнули. Я не знаю, чи видно вам, як вона горить. Бачите, видно так, да, наче я хочу прикрити. Світиться, світиться. Ви бачите, зараз я і янгола. Ось тут, бачите, просто одним рухом, легесенько, бачите, як гарно. І янгол світиться. Світиться і виблискує, і дійсно, подивіться, яка краса! Ну хіба це не магія? Це така святкова магія, друзі. А зараз ще буде один магічний жест від нас. Знижка, друзі, святкова знижка. До такої краси. Ну, просто, я, слухайте, мені це я, янгол, я взагалі в захваті з нього. Дуже гарненький. Такий ніжний-ніжний. Хай вони стоять тут поруч два і нас захищають. Декоративна свічка, Діва Марія окремо, Янгол окремо, пані та панове. Ці е, дві наші світильничка, вони окремо йдуть, окремо. Бачите, батарейка в комплекті, одна батарейка в комплекті. Ви можете замовити окремо і Діву Марію, і окремо Янгола. сімсот п'ятдесят гривень, друзі! Слухайте, ну класна ціна, я вам хочу сказати. Дійсно, ну, Ціна за один світильник, друзі, за один. Бачите, у нас такі подвойні лоти, але я б вибрала два. Я б собі придбала в два. Правильно роблять наші глядачі, котрі обирають по два лоти одразу. Друзі, ну що, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Ми раді вас чути в нашому етері. Передавайте вітаннячка. Ось хочу передати вітання. Наша постійна глядачка Валентина Васильівна. Вітаю з міста Одеси. Передає вітання всій нашій групі, нашій команді. І дякуємо вам, що ви з нами. Тому робіть ваші замовлення. Валентина Савеліївна передає привітання всьому колективу і дякує за гарні товари. А ми дякуємо вам в нашу чергу, що ви з нами. Мені дуже приємно, коли наші випуски, наші етери дивляться багато людей з сім'ями дивляться. Знаєте, і пишіть нам, пишіть відгуки. До речі, на YouTube-каналі в нас проходить новорічний розіграш, друзі. Там подаруночки для вас. Тому заходьте, підписуйтесь на Milady TV shop, ставте дзвоник. Е, обов'язково пишіть під розіграшем ваше новорічне привітання. І я вам бажаю успіху, щоб ви отримали новорічний бокс, друзі. Тому давайте, я в вас вірю. Е, ну що, по що стосується доставки. Доставка, вона герметично буде запаковані в коробочці, надійно буде запакована, доставка безкоштовна до відділення нової пошти, пані та панове. Тому дзвоніть, замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. У нас вже багато є замовлень. До речі, ось бачите, роблять такі на Миколайчика подарунки, або просто в інтер'єр, знаєте, якщо ви любите прикрашати свій будинок свічками, наприклад. Я дуже люблю свічки, але ж все ж таки це відкритий огонь, і вогонь, і не завжди, ну, не можу там, знаєте, гасити свічку. Ось, друзі, будь ласка, подивіться, як вони світяться в темряві. І тому ви можете увімкнути, знаєте, і піти собі десь ходити, це не е, без електрого, електричного живлення, тобто воно не під'єднано до розетки. Бачите, це дуже-дуже безпечний аксесуар в вашій квартирі. Навіть якщо ви забули вимкнути, пані та панове, нічого страшного. Воно ніде не перемкне, не замкне, <laughs> навіть якщо там кицька звалить там або котик, нічого страшного немає, тут шнурів, немає ніяких проводів. Бачите, дуже все красиво світиться і що надзвичайно приємно, у нас запитувала пані Анастасія з міста Полтави, як, який, як воно світиться. Там батареєчка, маленька батареєчка вже йде в комплекті. Ми про це пропіклувались, тому що багато, знаєте, коли там купуєш в будівельних великих магазинах Або такі якісь світильнички, або прикраси. Приходиш додому, а там немає цієї батарейки, ще треба йти назад, ще треба підбирати ту батарейку. Ну, слухайте, ну це дійсно неприємно. А ми наших глядачів дуже любимо. Чуєте, мої глядачі, я вас дуже-дуже люблю. <laughs> Тому у нас в наших свічечках, в наших світильниках декоративних є батарейки. Друзі, ціна за один, за один світильничок. У нас два окремі лоти. Це свічка Янгол, а це свічка Діва Марія. Один, сімсот п'ятдесят гривень. А зараз ще й знижка буде. Ви бачите, як гарно переливаються, друзі, це блискітки. Бачите, це блискітки переливаються. Якщо вам... А, шістсот п'ятдесят гривень. Класна ціна, слухайте, мені е, прийшла така ідея в думку, що це може бути класний подарунок. Навіть вашим там колегам, так, в офісі або ще десь, де ви там працюєте, щоб це було е, ну, якась така, знаєте, ось ви знаєте там людину недовго, що їй подарувати? Ну, не будете дарувати або парфюми, або щось, якийсь одяг, а таке щось невибагливе, таке, що там немає розміру чи які, якогось там е, конкретного смаку, наприклад, як парфюм, так, або помада, або ще щось. Берете класний аксесуар. Ось, будь ласка, таку, ось, будь ласка, бачите, така у нас є прикраса е, для вашого будинку на подарунок. Е, щоб ми мали, як я б вам поміряла висоту, бо в нас запитують, але в мене, здається, немає сантиметра. Тому, друзі, десь п'ятнадцять сантиметрів, я думаю, висоту. Вони невеличкі, десь п'ятнадцять сантиметрів, друзі. Бачите, вони невеличкі. Ну, ось моя ладонь, долоня, десь так. Тому е, е, для... це невелика річ, знаєте, щоб там окремо виділяти якесь місце, ні, не треба. Ставити на полицю десь біля книжечок або тумбочка біля е, вашого ліжка, і все. І, е, Ой, дивіться, в мене з'явився тут сантиметр. Бачите, яка магія? Я тільки загадала, що хочу сантиметр, а він вже з'явився. Так, давайте міряти висоту. А ну скажіть мені, яка там висота, друзі, пані та панове. Ось, бачите? шістнадцять сантиметрів! Майже вгадала. А Янгол? А Янгол, мабуть, трішки вищий. Майже сімнадцять, бачите? Майже сімнадцять сантиметрів. Ось ми і виміряли їх зріст, будь ласочка. Тобто вони не, не крихітні, пані та панове, ні, їх видно. Я вам скажу так, ми коли знімали їх в темряві в нашій студії, вони навіть о, Освічують приміщення, ви знаєте? Тобто від них дійсно є світло, навіть якщо ви там використовуєте як нічник, так? Я зараз вимкну, щоб не сіла батарейка. Але я думаю, що ні, вона багато не споживає, тому їй надовго вистачить. Просто як нічник, знаєте, ви там поставили десь на тумбочці біля ліжка. Ось, будь ласка, подивіться, як вона гарно-гарно світиться, дуже гарно світиться. Бачите, таке приємне, тепле світло, зігріваюче. Подивіться на цю Діву Марію з маленьким, яка краса взагалі. А цей янгол, такий він ніжний, бачите, ручки склав, просить про нашу перемогу і хай його молитви почують там. Друзі, ну, надзвичайна краса, е, краса, яка надихає, знаєте, і допомагає згадати, що чудо в нашому житті все ж таки є. Тому е, не баріться, робіть замовлення, даруйте своїм близьким такі приємні подаруночки дідусю, бабусі, матусі, внукам, до речі. Також буде приємно. Я б раділа, якби мені такий подаруночок е, прислали, тому що я дуже люблю предмети інтер'єру і особливо мені подобаються свічки, а, знаєте, парафінова свічка – це не завжди безпечно. Тому в нас є ось такі декоративні свічки Діва Марія та Янгол. Друзі, я нагадую, що в нас всередині є батарейка, всередині вам не треба докупляти окремо. І живиться від батарейки, не треба підзаряджати, не треба електрики, тому дуже-дуже зручно. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І що у нас буде фінальна знижка? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі, розкішний подарунок, просто розкішний. Ну це така, знаєте, можна сказати, дрібничка, але ви подивіться, з яким змістом. Тобто ви ось даруєте там своїй близькій людині, даруєте янгола, нехай він його оберігає. Тобто це реально подарунок з класним змістом, з натхненням, з любов'ю. І е, дійсно дуже доречно буде завжди, навіть якщо це просто подарунок не на свято, а просто так. От сьогодні такий день, захотілося зробити своїм близьким подарунок. Бачите, як він гарно переливається, ці блискітки, ви подивіться. Світло-молочний колір нашого янгола, така світло-світло зелено-золотиста блискітка, дуже-дуже красиво. Ви бачите ось ці крильця, подивіться на ці крильця, подивіться на його зачіску. Яка виконана робота, яка тонка робота, ювелірна, я б сказала, ви тільки погляньте. Ви подивіться, ну як, бачите, оці крильця, ці пірячко, як вони гарно складені, подивіться, і ці ручечки, і кожен пальчик видно. Слухайте, ну люди, ну це правда, бачите, це правда дуже така, дуже-дуже кропітлива робота.
Ось наша Діва Марія, погляньте. До речі, вони дуже класно пасують в дуеті, але я вам хочу ще раз нагадати, що ціна за одну свічку. Друзі, ціна за одну свічку. Але, як мені повідомляє кол-центр, що майже всі наші замовлення йдуть е, по дві, тобто замовляють дві одразу, щоб вони були в дуеті, в комплекті в такому, бачите? Дуже-дуже красиво. Тому е, я хочу привітати наших замовників. Вероніка Степанівна, вітаю, місто Тараща Київської області, вітаю, місто Миронівка, вітаю. Пані Олена Дмитрівна, дуже-дуже приємно. Вітанечка мої. Марина Володимирівна, вітаю, пані е, із Ірпіня, дуже приємно. Ви подивіться, слухайте, Київська область, так, і хто в нас ще на зв'язку? А, місто Харків, пані Надія, так, передає вітання в місто Львів <laughs> своїм сестрам і також їм відправила подарунки Ульяні та Оксані. Ну, приємно, дівчатка до вас із Харкова, до Львова, із Києва їдуть подарунку. Подивіться, яка географія. До речі, ви можете зробити таким чином, подзвонити в кол-центр нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять і замовити подарунок для своїх близьких. Безкоштовна доставка в нас, в нас гарне надійне пакування. І ви уявляєте, який це взагалі приємний подарунок, коли приходять на нову пошту там ваші близькі, котрі живуть далеко, і забирають подарунок від вас. Це дуже-дуже класно. У нас є така можливість порадувати ваших близьких. Тому, друзі, не забувайте, що ми в цьому світі не одні. Давайте думати один про одного, піклуватися один про одного, любити друг друга нарешті, в кінці кінців, бачите? І ось просто радувати своїх близьких навіть не в свята, навіть в будні дні, такою красою, як у нас сьогодні ось такі є е, красиві е, свічки, такі декоративні, друзі, бачите, такі е, світильники або нічничок, якщо ви бажаєте, або просто красивий декор для вашої кімнати. Я зараз увімкну, ось, але не видно, так не видно. У нас дуже багато освітлення в студії. На жаль, не видно. Ну нічого, до речі, друзі, іде в комплекті вже е, розет, е, не розетка, а батареєчка вже в комплекті йде. Ось, будь ласка, подивіться, як вони гарно світяться вночі. Ви тільки погляньте. Погляньте на цю ніжність, погляньте на цю красу. І вони дійсно е, освітлюють приміщення, трішки вони дають, знаєте, напрямок, як то кажуть, маячок. Ви йдете там в темній кімнаті, вночі встали з'їсти бутерброд. І бачите, куди вам іти. Бачите, щоб ви не впали, щоб не розбудили своїх домашніх, скажімо так. Бо це така, знаєте, досить інтимна справа вночі їсти бутерброд. І у вас може бути з собою ось такий е, провідник, скажімо так. Тому, друзі, е, Хай вам буде затишно в вашій оселі. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся з нами. Ми вирушаємо далі. Я вас всіх дуже люблю. Цілую, па-па.